Цього року виповнюється сімдесят п'ять років від часів однієї з найбільших гуманітарних катастроф минулого, масових політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років, що закарбувалися у людській свідомості як тридцять сьомий рік або ж Великий терор. тридцять сьомий рік – це небачений обсяг організованих репресій, що охопили усі верстви суспільства, від вищого керівництва до далеких від політики представників наукової та художньої еліти, селян і робітників. Скорботні жнива тридцять сьомого року – це більше одного мільйона семисот тисяч осіб, ув'язнених у таборах ГУЛАГу. Це близько семисот тисяч невинних людей, приговорених трійками ен ка ве ес до страти за фальсифікованими звинуваченнями без суду і слідства. Кривавий досвід тридцять сьомого, небачені масштаби та безпрецедентну плановість терору сталінський режим приніс і на західноукраїнські землі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
За п'ять днів двадцять сьомого жовтня, першого, другого, третього та четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року тільки в Карельському урочищі Сандармох енкаведистами було страчено більш ніж тисячу в'язнів так званого Соловецького етапу. Серед них було близько трьохсот українських інтелектуалів, звинувачених у буржуазному націоналізмі. Видатний режисер, творець театру «Березіль» Лесь Курбас, поет-неокласик, професор Микола Зеров, драматург Микола Куліш, колишній міністр освіти Антон Крушельницький та багато інших. тридцять сьомий рік – такий самий цивілізаційний обвал двадцятого століття, як український голодомор та єврейський голокост, як Ки-, е, Х-, як Катинь, Освенцим і Хіросіма. Він є досі повною мірою неосмисленим свідченням крихкості людської світобудови.
Тюрма вночі не спить, вона суцільне вухо, десь брязкають ключі, лунають кроки глухо. А на світанку знов, як в'язні смерті ждуть, Кирила Осьмака на допити ведуть. Це вчора так було, учора і післявчора, це вже десятий рік, як виснажена хвора, на досвідку, на хрест людина йде свята, пригорблена, немов несе хреста. Йде сивий чоловік, шукають сонця очі, два ключника за ним, немов собаки гончі. Світ падає з вікна, блищить на сходах кров. Це, певно, з допиту сьогодні хтось йшов. Кирило слухає, десь українська мова то стогне, то ячить паркетина дубова, вночі по ній пройшлись, сікли її, пекли, братерством ковані московські шомполи. Йде й молиться Осьмак недвижними устами, йде, затуляється від слабкості й знетями, іде й не падає, хоч дух його завмер. Оглянувся, за ним іде ен ка ве ен. Все буде, як було. Пообіцяють знову свободу і життя, і працю наукову. Ось тільки напиши два слова покаянь, скрутися, шкіру скинь, як гад, розумним стань.
Вижаються йому карпатські гори сині, хатини на грунях, круті стежки в ожині, і чує він, шумлять потоки і ліси. Ти сам цей хрест обрав, не кинь його, неси. І чує він в тюремнім коридорі, шумлять поля й лани пшеничні неозорі, гуде Полтавщина, Донеччина, Волинь. Ти сам цей хрест обрав, неси його, не кинь. І голос матері летить, як світло денне, о, сину мій, не зрадь, не оступись од мене, ти сам цей хрест обрав, будь мужнім, не впади. Благословлю тебе, ти йдеш на смерть. Іди.
З нагоди шанування подій великого терору, масових політичних репресій в Україні просимо пресвященних владик та всечесних отців відправити панахиду за помордованими та розстріляними українцями.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Вшанувати пам'ять жертв великого терору в Україні.
Жертвам політичних репресій.
Шановна українська громада, дозвольте мені взяти слово від Ліги українських жінок Тернопільщини, які тут теж мучилися і страждали, а мені не хочуть дати слова.
Ми закінчимо своє.